Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Народні погодні спостереження твердять, що в лютому іней на деревах передує морозу, а туман відлизі. І яка ж частина прикмети матиме передумови для здійснення найближчої доби у п'ятницю 26 лютого, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, з заходу країни день принесе мінливу хмарність разом з невеликими опадами. Термічні показники протягом ночі близько нуля, у денну пору від 4 до 7 тепла. Температура на півночі коливатиметься протягом ночі в межах від мінус 4 до нуля, у денну пору має бути в середньому до плюс 5. В регіоні хмаритиметься, очікуються нерясні опади у вигляді мокрого снігу й дощів. У східних областях без суттєвих опадів, у небі триматиметься хмарність із проясненнями. Ртутні стовпчики фіксуватимуть від 3 морозу до нуля вночі та 5-6 тепла у денну пору. 1-3 градуси протягом нічних годин та 7-9 у день очікується на півдні країни. Тут синоптики передбачають хмарно з проясненнями, але здебільшого суху погоду. Слабка хмарність переважно за відсутності опадів спостерігатиметься в Криму, а температура повітря триматиметься в діапазоні від 2 до 6 упродовж ночі і в середньому плюс 11 має бути в світлу пору доби. У центральних областях температурні показники очікуються в межах від 3 морозу до 0 вночі, денний максимум 5-7 тепла. Мінливо хмарна погода суттєвими опадами тут не відзначиться. Поруч із південним корпусом залізничного вокзалу в Києві розташований храм одного з найшанованіших святих в Україні – Георгія Побідоносця. Споруджували його до 10-ї річниці незалежності України за проектом архітектора Сергія Юнакова. Звели цю культову споруду лише за 73 дні, і це досягнення зафіксували навіть у книзі рекордів Гіннеса. На внутрішнє оздоблення церкви, розписи з біблійною тематикою майстри з Художньої академії України витратили 40 днів. Храм отримав статус головного собору залізничників України. Серед святинь, які зберігаються там, є частка мощей великомученика Георгія Побідоносця. А далі про погоду. Тож найближчої доби у столиці та області синоптики передбачають мінливо хмарну і час до часу дощовиту метеокартину. На термометрах протягом ночі очікується біля нуля, а вдень до 6 градусів тепла. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!